Святкувати хануку юдейська громада Сум зібралась на вулиці Воскресенській. Тут спорудили минору. Сумчанка Хана Олександрова прийшла сюди разом із подругами та онукою. Розповідає, які традиції мають в родині. У Нас є хануки я. Мы ставим в проеме между дверью и комнатой. И зажигает свечи мальчик. Должен, конечно, мальчик. Но если нет мальчика, то зажигают и женщины. Можно ставить на подоконник, если такого не получается. И каждый день мы по одной свече добавляем и добавляем и добавляем. Это праздник чуда. Вот моя подруга школьная. Так что мы все здесь вместе, очень хорошо, приятно вот, побывать. Мы были, пока не было карантина, посещали дневной центр. У нас собирались очень люди, и мы каждую неделю отмечали этот день. Очень приятно было. Ханукальний свічник запалюватимуть протягом восьми днів, щодня додаватимуть по одній свічці. Цій традиції, каже головний рабин області ЄХЛ Лєвітанський, 2300 років. І маленька група єврейської армії победила мощні гречеської армії. они вернулись в храм, они его опять осветили, и они зажигали Миноро, светильник, который стоял в храм. Для того, чтобы зажигать минору, надо масло, и они не нашли масло. Они нашли только одного кувшина, который хватает на, одного, на, один день. И они решили его зажигать все равно. И она горела вместо одного дня, она горела 8 дней. Під час святкування всіх охочих пригощали смаженими пончиками та чаєм. Пончики дають змогу євреям пам'ятати про чудо, яке відбулося тоді, в ті часи, при другому храмі, і що невеличкого глечика масла кашерного вистачило, горіть ханукії вісім днів. Свічку запалював головний рабин області. Єхеел Лєвітанський. Перед цим він привітав людей зі святом і прочитав молитву. А У сумах ханукію запалюватимуть щодня о 15.30 впродовж наступних шести днів.